Всім привіт, друзі! Цей день настав. Я записую відео про три мітки на Rinoceronte, які я взяв десь два місяці тому. Так, в мене не було, не доходило руки до цього відео, і нарешті я починаю. Друзі, ми зіграли бій на Устричній затоці. Граємо ми, звичайно ж, на трофейній вентиляції, граємо на трофейному стабілізаторі, а також граємо на трофейному механізму повороті. Це найкраща комплектація на Rinoceronte, я повторююся. Я така, це вже купа раз, і я її зараз юзаю, у разі чого, якщо їду на Rinoceronte. Тож, ми поїхали на стандартну позицію, і цей бій дуже динамічний, дуже багатий подіями, і цей бій заслуговує три міточки, друзі. Цей бій заслуговує три міточки. Тож, Rinoceronte у нас дуже такий скілозалежний танк, оскільки в нього Д П М дві тисячі сто одиниць. Я його за це не люблю, через цей його барабан. Але якщо ти реалізуєш нормально барабанчик, ти можеш видавати нормальний демедж. Тут в цьому бою, до речі, дуже залітало. Прошу, цей постріл по Т тридцять чотири, він би не мав залітати з його стабілізацією, але ні, пощастило мені і перший шотик залітає. Так, тут кінь від башні, тобто від башти дивиться, вицілює когось, хто приїжджає, але не підставляється. Я, чесно кажучи, вже забув, що відбувається, відбувалося в цьому бою так детально, але я зараз все <laughs> нагадаюся. Я така передивляюся і записую зразу відосик для вас, друзі. Тож, е, також хочу сказати, що нам, нас скоро буде вже монетизація на каналі, і ваші вподобайки, а також перегляд трансляції до кінця дає великий плюс, великий поштовх для каналу і підтримку каналу. Всім величезне дякую за це. Тож, ми поїхали е, пушити трошечки хлопців, які тут є. Тут бачу мишка, так, Маущен є. Тут ще не бу-, нема тігер-маусів, нічого, ніяких таких праймашин. І ми виїжджаємо на е, Маущена, даємо один постріл у ен ел дешку, зразу цілимо на другий, так, даємо йому другий постріл та йдемо на кадешку. Я зазвичай на Rinoceronte третій е, снарядик не вик-, ну, не використовую, бо його перезарядка дуже довга. Лише в таких екстрених ситуаціях можу використати, тож стріляю в більшості так один або два постріла і перезар-, дозаряджаюся, дозаряджаюся. Тут, бачите, п'ять секунд не дочекався, е, я так кажеться, і міг би ще п'ять секунд почекати, і в мене був би ще один снарядик, але ні, я виїхав та дав в каточок супер коню. У мене зараз на даний момент дві тисячі е, шкоди маємо.
І, звичайно ж, будемо зараз тут брати та нагибати всіх. Рахунок тим часом один сім, мінус п'ять тисяч. Ми програємо. Тут кінь мені дав постріл, він не світиться. А по ренегату я дав один постріл. Він ще раз підлізає, даю по ренегату також. І тут я, я все ж таки вирішив за ту наглість, за те, що він мене так пробив, вбити ренегата. І я перезаряджаюсь на фул ка де. Рахунок вже чотири сім, трошечки відбили хлопців. Ще мав ще на Т тридцять чотири зараз б'ємо і буде, ну, нормальний рахунок, що там ще і суха підставлялася, але все рівно ми по ХП програємо. Я перезарядився один, один постріл і їду я на супер коня, бо зараз е, об'єкт два шість вісім чотири проб'є його і ми зможемо його добрати. Маємо два, два снарядика, кладемо його на гусеницю, даємо один постріл і другий постріл ми також даємо. Е, а цей об'єкт двісті шістдесят, двісті шістдесят чотири дріб чотири бере та знешкоджує його бойову вкладочку. Ми маємо зараз чотири тисячі шкоди і бачимо, що є двоє хлопців на захопленні бази, і бачу, що є тільки одна Е сімдесят п'ять Т С, яка може збити захоплення. Один хтось виїхав геть з захоплення, і я вже на повному, е, на повних парах їду туди. тридцять секунд залишилося до того, щоб е, збити баску, двадцять, двадцять п'ять секунд залишається. І я розумію, в мене є один снарядик, один ще можу я дозарядити, і подивіться, як я їду просто нагло. Там було два, два, е, два хлопця, і тут Проджетко стріляє, промазує, лишається десять, вісім, сім секунд. Я збиваю з нього е, захоплення. Так, збиваю з нього захоплення і їду далі. Але бачу, що там є ще хтось, і це, це є грилька, він також стоїть ще на базі. Все рівно ще залишається двадцять п'ять секунд до захоплення бази. Тут я вирішую дати один постріл по ЦШ, і все рівно залишається вісімнадцять секунд. Грилька виїжджає. Грилька виїжджає і промазується по нашому союзнику. І мені на пофіку, просто виїжджаю, даю йому каток, збиваю ще п'ятдесят чотири очки захоплення, отримую від ЦС-ки постріл. Грилька тим часом був на гусениці стоїть, в мене шість тисяч дам-, дам-, дамажки. Ми виїжджаємо, даємо постріл ЦС-ці, альфа не пройшла, ми його не вбили і ми змушені ще перезарядити, щоб його, щоб його вбити. Тим часом хлопці вбили грильку. Е, так, грилу вбили гриль, грилька. Е, Проджетко поїхав вже геть, також крутити на обсидіана. І в цей момент, як я під'їжджаю до нього та даю ще один постріл. Це є шість тисяч вісімсот демеджу і тисяча чотириста на гусеницях. Е, також обси-, цей обсидіан його забирає, ми маємо тільки один фраг.
Так, а сумарки у нас є майже вісім тисяч. Ну і залишається два супротивника. Це об'єкт сімсот четвертий і артилерія. Я вирішую по дальньому поїхати е, та знайти їх. Але бачимо, що в них мало, мало, просто мало хпшок, чотириста хпшок на їх на двох. Можливо, я ще зможу дати їм постріл. І ми їдемо шукати. Тож, цей бій дуже насичений на події, на те, як ми програвали один сім, і ми витащили бій. Збили ми дуже багато захоплення. Е, бачите, в цей момент, як артилерія взяла та втопилася, я якраз їхав до неї, бачите, якраз траєкторію вірно зробив. Але за таке ми засуджуємо артилерію, що вона не бореться до кінця. Можливо, вона могла мене пробити, хто його знає. А хто його знає? Ніхто вже не знає, як, як буде цей бій. Лишається об'єкт сімсот четвертий шотний, ми також йдемо його шукати. І, друзі, я тут попадав майже всі постріли. Не знаю, чи, чи якийсь я один промазав. Ні, мені здається, що я всі постріли е, я нормально попав, і реалізація просто шикарна в цьому бою. От е, я вже навчився реалізовувати цю машинку краще і майже кожним пострілом пробивати танки. Бо раніше в мене було е, рикошетів, одна, одна третя частина пострілів це було рикошети, не пробив і так далі. А тепер я трошечки навчився і, і це заслужені три міточки, друзі. Це заслужені три міточки. Їдемо знаходити цього сімсот четвертого, але бачимо, що він на поличці. І зараз ей ем ікс просто заїжджає та його забирає. Ось такий бій у нас вийшов. Динамічний, гарний, з багатими подіями. І ми на цьому бою дуже багато настрілякали. Тож, йдемо до результатів бою, друзі. Ось результатики бою, друзі. Ми взяли три міточки, перша ступінь, взяли основ, основний калібр, медаль підтримочка та медаль захисник. Також ми взяли тисячу сімдесят п'ять вільного досвіду, а також реалізація п'ятнадцять, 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 просто сто відсотків реалізація. Я в цьому бою всіх розірвав. Тож, на цьому всім дякую за підтримочку, дякую за вподобайки. І тут ще буде багато якісного українського контенту. Всім дякую за перегляд, всім чао!